Вітаю! Сьогодні кожен українець може опинитися під завалами, адже ворог продовжує обстрілювати цивільне населення. В таких умовах важливо знати про основні правила, які можуть врятувати життя. Сьогодні ми вирішили поцікавитись у киян, де вони ховаються під час обстрілів.
Найнебезпечніше в коридорі, як кажуть, і, звісно, спускатися в бомбосховище. Але я особисто, ну, якщо я сплю, то я сплю.
Це точно не в квартирі, не вдома. Бажано йти в підземний перехід або в спеціальне укриття.
Якщо це в квартирі, так звичайно дві стіни. Тобто ванна, коридор, де є дві стіни.
Ми живемо на восьмому поверсі, і біля нас укриттів таких немає, тільки є такі мобільні, на зупинках їх встановлюють. Ну, якщо це вночі, то ми просто йдемо у ванну кімнату з дитиною і все.
Найбезпечніше ховатися в укритті, а ми ховаємось під ковдрою.
Тож, чи дійсно правило двох стін рятує та чи безпечно ховатися у ванній кімнаті, розповість рятувальник В'ячеслав Таращенко. В'ячеславе, сьогодні ми говоримо про те, що потрібно робити в разі того, якщо людина опинилася під завалами. Насправді ми поговорили з киянами і зрозуміли, що у багатьох людей є свої думки з приводу цього. Хтось каже, що потрібно під час обстрілів ховатися у ванній кімнаті. Хтось каже на кухні, де немає вікна, а хтось каже в коридорі, а хтось взагалі спускається в сховище. Яке місце в квартирі найбезпечніше?
Найбезпечнішим місцем в квартирі все ж таки може бути і ванна кімната, якщо саме знаходитесь у ванній, чи то сходова клітка. Обов'язково стояти в кутку необхідно, але більш за все, краще за все, необхідно все ж таки вийти з будинку за можливості, задля того, щоб убезпечити себе, забезпечити себе ось цією безпечною, скажімо так, відстанню, щоб ні уламки не потрапили, ні якісь шматочки металевих предметів чи вибухонебезпечних предметів. Все це може і захистить в разі небезпеки. Обов'язково, якщо є така можливість все ж таки перейти в укриття, обов'язково треба переходити.
А скажіть, чи правда, що це правило двох стін рятує? Нібито потрібно розрахувати, щоб одна стіна обов'язково виходила на коридор під'їзду, на сходинкову клітинку я маю на увазі. Чи це взагалі не має ніякого значення?
Правило двох стін, воно важливим є, але слід пам'ятати про те, під час якого обстрілу воно саме рятує. Якщо це касетні боєприпаси, так, від маленьких дрібних уламків воно забезпечить, тобто збереже вам життя. Але якщо зважати на саме ракетні обстріли, яким піддається наша територія нашої країни, то навіть три стіни не зможуть врятувати.
Читала в соціальних мережах, що одна дівчина запитувала, ну, зазвичай, можливо, просто українці не дуже вірно трактують поняття сховатися у ванні. І от вона запитувала, у мене у ванній кімнаті нема ванни, а є душ. Чи все рівно мене це врятує?
Ні, звичайно, що скляна, саме так, конструкція душової кабіни, вона не врятує, вона може завдати ще більших наслідків і травмувань.
А що робити людині, яка вже опинилася, власне, під завалами? І я відчуваю, наприклад, це я, що я жива, що я можу рухатись, але я розумію, що навколо мене немає жодного такого світла, щоб я розуміла, як вийти з цього простору.
Необхідно не панікувати, тому що паніка, вона дуже, скажімо так, скорочує термін життя в такій ситуації. Якщо є можливість провести перший медичний огляд, домедичний огляд, якщо це можливо, тобто необхідно розуміти, хоча б перш за все, чи можливо, чи можемо ми рухати кінцівками. Руками, якщо можемо, значить треба розуміти, що все ще вище грудного відділу хребта не є травмоване. Якщо ми відчуваємо нижні кінцівки, ми можемо зрозуміти, що все ще нижче грудного відділу хребта також не є травмованим. Після цього необхідно зрозуміти, чи є в нас критичні кровотечі. Якщо є, тоді вже потрібно діяти в тих випадках, в тій ситуації, яка вже склалася. Підручні засоби, чи, можливо, якісь речі з себе зняти, якщо є можливість обов'язково ж таки. І акумулювати сили і кликати на допомогу.
Чи пам'ятаєте от перші дні повномасштабного вторгнення і який виклик був для вас найважчим морально?
Найбільш тяжким морально випадком був для мене випадок, коли скинули авіабомбу на школу, де ховалися мирні жителі, рятували потерпілих, врятували трьох людей. І тоді через повторний і авіаобстріл, буквально в 2-3 кілометрах знаходився ворог, наказали відступати, збирати сили та засоби і вже відступати, їхати в місце постійної дислокації, тобто в Миколаїв за 30 кілометрів від місця цієї пригоди. Але ми знайшли тоді людину, і тоді я отримав наказ залишити цю людину на місці. Це вже було о 8:30 вечора. І тоді для себе переді мною постав такий собі вибір, чи поступити як людина, залишитись і бути під ризиком, з ризиком для життя та для своїх людей, за яких я ніс відповідальність, Чи ослухатись, зробити, поступити все ж таки як військовослужбовець, отримав наказ, виконуй. І поїхати. Тоді я все ж таки поступив як з людської більше сторони. Ми залишились втрьох, дістали цю людину, евакуювали його, за що нас тоді представили до нагороди.
На початку широкомасштабного вторгнення Тетяна Мельник проживала на Київщині. В перші дні ворог щільно обстрілював селище дівчини. І вже 9 березня вся родина прокинулася від потужного вибуху поруч з будинком.
Ми всі спали, я, моя сестра, моя мама, і це просто сталося. Просто великий потужний вибух, після якого я почала не своїм криком кричати, це було дуже страшно. Я встаю і одразу відчуваю, я була боса, так як спала, я відчуваю на полу дуже багато скла, дуже багато піска, якихось дрібних незрозумілих уламків від потолка, від дерева якогось. Дякувати Богу, всі живі, всі цілі, окрім Власика, там невелика ранка в нього на спині, але все добре, слава Богу, нам дуже-дуже і сильно пощастило. Хвилею знесло абсолютно все. У нас стояло біля будинку величезне товстелезне дерево, яке росло там десятками роками. Ну, і його просто знесло, він впав на наш будинок. Одна частина будинку, скажімо, там все звалилося, в стіни, які були, а інша частина більш-менш ціла, тобто на якій ми були. Найбезпечніша, я думаю, зона в квартирі чи в будинку між коридором. Хоча в нашому випадку в коридорі, якби ми були, то нам би ще гірше було.
На жаль, часто після обстрілів потрібна саме медична допомога, тому варто пам'ятати і про основні правила до медичної допомоги.
Хочу запитати наступне. Дуже часто, коли люди потрапляють в такі ситуації, оточуючі, хто не є під завалами, вони хочуть якнайбільше допомогти, і зрозуміло, що це нормальне людське бажання допомогти людям, які опинились під завалами, і люди, відповідно, йдуть до цих завалів, щоб самостійно врятувати людину, яка опинилася там. Чи це правильно і чи можна так робити?
Давай так, для нас природньо Допомагати ближчому, так? І наша логіка, наша раціональність тут може трошки підвести. Чому? Тому що перше може прийти в голову, для того, щоб йому допомогти, його треба звідси витягнути, звільнити, щоб подалі від, скажімо так, небезпеки. І це буде хибно. Чому? Тут давай слід розглядати наступне. Які травми людина може отримати під завалом? Ну, ми ж розібрали, що це може бути кровотеча. Звісно, річ, кровотечу ми зупиняємо. Далі, що ще може бути? Переломи. Переломи. І оце друга небезпека, яка може бути. Знову ж таки, ми говоримо попередньо, що наш поранений в свідомості. А переломи чому? Бо може бути зламана шия, може бути зламаний таз, може бути зламаний хребет. Витягуючи людину, ви що зробите? Погіршите стан. Знову ж таки. А які виходить, що ж ми тоді можемо зробити? Вперше, якщо ви виявили людину і вона доступна, ось ви її бачите, ви біля неї. Впевніться в тому, що вона в свідомості, спробуйте з нею, якщо вона притомна, говорити, заспокоїти і так далі. Дочекайтесь фахівців, які знають, як правильно підняти предмети, як правильно витягти людину, як оцінити її стан і так далі, щоб не нашкодити в жодному випадку її життю та здоров'ю. А якщо ж поранений ваш непритомний, послухайте, чи дихає він. Тобто людина має дихати. Знову ж таки, але попередньо, звісно, річ оглядаємо кровотечі. В будь-якому разі, дивіться, люди, які дістають поранених з-під завалів, це люди, які постійно проходять вишколи.
Війна в Україні триває, тож не нехтуйте власною безпекою. Під час сигналу повітряної тривоги краще спуститися до сховища. Не пропускайте випуски такмеду, щоб разом з нами навчитися рятувати життя.